Она, недолго думая, берет нож, вот такой вот кухонный, и мне два раза.
Це вже зараз Михайло спокійний, а колись йому було не до жартів. Каже, цивільна дружина вдалася до нападу на нього, причому з ножем. Це Оксана Соколовська. Сьогодні у домашніх капцях на порозі своєї квартири жінка-адвокат у гучній справі російських ГРУшників показує ухвалу суду на обшук. Про слідчі дії у її помешканні клопотала обласна прокуратура.
Обшук пов'язаний з метою відшукування та вилучення відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення. Не начебто я нанесла декому Крамаренко тілесні ушкодження, тяжкі тілесні ушкодження. І обшук проводиться для виявлення слідів крові на одязі, постільній білизні, матрасі, меблях і знаряддя вчинення кримінального правопорушення – це кухонний ніж Віндзор шукають.
Прокурора до квартири не впустила, зате дозволила зайти журналістам. На кухні адвокат показує пресі ножі.
Боже, это кошмар какой-то. Смотрите, завтра еще уголовное производство будет по нанесению журналистам телесных повреждений.
Чоловік, що проходить у справі потерпілим, був її другом, доки не вкрав у неї 30 тисяч доларів, розповідає адвокат. Жінка написала заяву до міліції, але певна, ця справа тут ні до чого і заявляє про тиск.
Ніхто цією справою не займався. Але коли почався судовий процес над Єрофеєвим, ця справа дуже всіх зацікавила. І, відповідно, для того, щоб мене або дестабілізувати, або мені пред'явити підозру та обрати щодо мене запобіжний захід, розпочали проводити активно слідчі дії щодо цієї справи.
До квартири Соколовської туди-сюди сновигають адвокати, що приїхали її підтримати. Їх тут з десяток. Слідчі та експерти тим часом тупцюють біля ліфту.
Зараз буде проведена слідча дія.
І шоу починається. Спочатку в ухвалі адвокат не може знайти, хто конкретно має проводити обшук. Потім заявляє, мусить йти на судове засідання.
Залишайте ваших представників.
В моєму домі ви хотите проводити обыск без меня?
Ми можемо провести без вас. Якщо вам потрібно їхати по справах,
Ні, я заперечую проти цього.
Згодом господиня таки дає згоду на обшук, але тут же виникають питання до однієї з понятих. Мовляв, двірник зацікавлена особа і не повернула їй якусь флешку.
Я не довіряю цій особі для того, щоб вона була понята.
Та можете не довіряти мені.
Прокурор постійно із кимось консультується. Поки правоохоронці шукають інших понятих, захисники адвоката телефонують в поліцію, замовляють піцу, а згодом ще й викликають швидку допомогу для прокурора.
Он слишком бледный, мне кажется, он потеряет сознание.
Надзвичайним новинам вдалося розшукати потерпілого, через якого у квартирі Соколовської санкціонували обшук. Михайло наполягає, вони із адвокатом не просто дружили, а жили разом у цивільному шлюбі. Минулого року після сварки співмешканка вдарила його ножем.
Она, недолго думая, берет нож, вот такой вот кухонный, и мне два раза наносит Телесные повреждения. Она даже на тот момент скорую не вызывала. Вот сюда вот ударила, тут такой пучок кишек вывалился.
Заяву, скаржиться Михайло, довго не хотіли приймати. Підозрює, що адвокатка змогла домовитися. Чоловік не хоче, щоб вона сіла за грати, бо у неї є син. Але вона точно не адвокат, впевнений він.
Я не хочу, чтобы его мать сидела. Но я не хочу, чтобы такие люди занимались адвокатской деятельностью и защищали граждан, неважно какой страны.
Слід додати, Михайло теж не без гріха. Свого часу відсидів за крадіжки, грабежі та розбій. Що їх об'єднувало з адвокатесою, можна лише здогадуватися. А от обшук у колишньої співмешканки в ці хвилини таки розпочався.